Друзі, доброго вам всім вечорочка. Дай Бог, щоб цей вечорок був дійсно добрий для всіх. Ну що, сьогодні у нас двадцять восьме квітня дві тисячі двадцять третього року. Ну що, нашим курям молоденьким уже п'ятдесят днів сьогодні. І що я роблю далі? Друзі, від півтора місяця і до двох місяців потрібно впіймати той момент, щоб пропоїти нашу птицю від сосущих, гризущих, які сидять всередині або можуть бути. Так же само проводимо профілактику. Я думаю, що все нормально з моїми курми, але все-таки профілактику можна зробити. Яким користуюся препаратом? Друзі, я й перед цим показував цей препарат два роки тому, коли знімав також відео. Перед цим у мене були жовті там кури. І зараз покажу цей препарат. Дивіться, препарат називається Левамізол десятивідсотковий. Ось де є, натиснете на паузу, почитаєте. І ось де як його наскільки розводити. Получається, птицю потрібно пропоювати три доби поспіль. З розрахунку один мілілітр розчину на двісті п'ятдесят мілілітрів води. Тобто чотири мілілітри розчину або чотири кубіка на літру води. І пропоюєте своїх курей, або якщо у вас там можна пропоювати також гусей, качок, індиків і так далі і тому подібне. Але потрібно, друзі, впіймати оцей момент. Якось так. Ну що, посипав я тирсою, дав он ще їсти, ну і е, на вечір наколотив цього препарату. Хай поп'ють, завтра зранку також наколочу, проп'ють. Ну і післязавтра три дні, получається, поспіль, потрібно подавати препарату. І все. Я так розумію, що це доза як у профілактичній тій, так і у лікувальній е, стадії. Ну, якось так. Так що, друзі, такі справи. Курки їдять, ще поки не несуться, правда. Але почти два місяці, я думаю, що якщо буде все добре, дасть Бог благополучно, то ще місяців три і, можливо, будуть вже перві яйця. Якось так. Е, друзі, кажуть, що, знаєте, дурний думкою багатіє. Напевно, це про мене, не знаю, але Спостерігати файно, як це все проходить. Від того, як ципля лупиться, і до того, коли розпочинає нестися і несеться, це вже ми получаємо свій результат. Так що якось так, друзі. Ганяють он, підходять, водички попили, поїли корму, водички попили і все. Курка он сидить, <laughs> одна і друга. Оце така е, риженька, це, мені здається, така порода похожа на Ломан Браун. Все-таки петух вже був Ломан Браун. І там он ходить, вон у самому краю також. Тут ось декілька є. Але є такі прям ці попелясті, і такий у них живіт, шия такі жовтуватого кольору. А ну, може, а це курка? Ні, це, це не така, ну, красива також, але не вона. Десь були такі, а вони он дальше. Получається, вон одна. І ось, хоч би підбігла сюди. Хотілося б показати, але її видно. А, вона ось біжить, може я щас впіймаю. Ага. Не впіймав. Бігають. Ладно, все-таки якось покажу. А можливо, щас покажу. Оп! А ну тихо. Тихо. Ось отака. Красива попеляста сама. І бачите, жовтувата. Курка. Курка не сучка. <laughs> Курка, курка не сучка, якось так. Ну, друзі, такі справи. Так що, дивіться, можливо, комусь буде цікаве це відео. Друзі, дякую за увагу. Сьогодні у нас дощ, погода не дуже. Працюємо трішки в приміщенні, трішки відпочиваємо. Якось так. Ну що, друзі, бажаю вам, вашим рідним, у ваші домівки, вашим близьким, друзям. Саме головне – це перемоги, мирного неба, міцного здоров'я. З Божою допомогою, з допомогою наших захисників, наших енергетиків, комунальників, волонтерів. Все в нас буде Україна. Ми будемо, я надію, що ми переможемо цю нечисть. І ми будемо працювати на нашій українській богом даній землі. І всі в це вірять і надіються, надіються, вся Україна, що скоро настане перемога, перемога буде тільки за нами, і все в нас буде Україна. Друзі, дякую за увагу. З вами був Толян. До побачення, ще побачимось.